Я не винен в цьому.
Наоборот, я краще стараюся.
Вибачте. Да. Да, я вас слухаю. Алло?
Горана, може ще от разочок ще буквально,
Це ти давав телефон, да? Друже Микола, щось збилося.
буквально коротко на камеру. Тобто скільки тебе тримали і де? І хто це був?
Я за часом не можу точно сказати, тому що, ну, я трошки в стресовому стані знаходився.
Ага.
Але взяли мене, блін, приблизно вчора, приблизно о, напевно, 20 хвилин 11. Біля мого будинку.
Тобто ранком, да?
А?
Ранком.
Да. Я їхав на захист дипломної роботи.
І це були співробітники СБУ, чи ти.
Вони представилися співробітниками СБУ, троє людей.
Ага.
Але, ну, надто це було показно, надто показно це робилося.
Угу. Угу.
З кимось спілкувалися по телефону, вони називали його старший, чоловічок там і так далі.
Угу.
І який по телефону вимагав моїх гарантій, що я, типу, щоб я дав їм гарантії, що я не прийду на Майдан.
А.
Намагалися записати на телефон, типу, ну, от, щоб гарантії були, типу, скажи на телефон, що ти закликаєш людей не приходити на Майдан.
Угу.
І оце там один з трьох людей намагався записати це на телефон, я відмовлявся за різними гарантіями.
І коли тебе відпустили, і де тебе вони тримали?
Я не можу за часом сказати, зараз поїдемо по маршруту з представниками Служби безпеки, піднімемо камери і з'ясуємо час.
Ага. Да. Зрозуміло. Ну, а тримали тебе де? В якомусь машині?
В машині. Мене в машині тримали. Да, катали в машині, да.
Просто тупо в машині. Ну, а так приблизно ввечері тебе відпустили, чи наступного дня вже зранку, не знаю.
Ні, не наступного. Того ж дня відпустили.
Угу, зрозуміло. Дякую.
Дякую тобі.